Чи планується подальше зниження мобілізаційного віку в Україні? Відповідь спікера Ради. За словами Стефанчука, в Україні є необхідний мобілізаційний ресурс, який може бути правильно застосований при правильному менеджменті в Міністерстві оборони. Наразі Верховна Рада України не розглядає питання подальшого зниження мобілізаційного віку. Про це сказав в інтерв'ю телеканалу «Ми Україна» спікер парламенту Руслан Стефанчук. Він нагадав, що мобілізаційний вік вже понизили до 25 років. Розмови щодо цього питання тривають донині, проте реальних дискусій про подальше пониження граничного віку не було. Наскільки я поінформований, уникаючи будь-яких цифр, якраз правильний підхід до формування мобілізаційної основи сьогодні говорить нам про те, що в Україні є необхідний мобілізаційний ресурс, який може бути правильно застосований при правильному менеджменті в Міністерстві оборони. Тому поки гостре питання щодо зниження мобілізаційного віку, принаймні у Верховній Раді, не розглядається, наголосив Стефанчук. Мобілізація в Україні – це варто знати. Кілька днів тому стало відомо, що у Волинській області військовозобов'язаним уже надсилають повістки поштою. Зазначалося, що така повістка буде вважатися належним чином врученою навіть в тому разі, коли адресат з якихось причин не зміг її отримати. Тим часом Міністерство оборони України спільно з Міністерством охорони здоров'я працюють над запровадженням електронних направлень на військово-лікарську комісію ВЛК. Їх планують впровадити через застосунок «Резерв».